Ну, одне, одне з благословіння десь ну, минулого року я прийняв таке рішення, що, ну, крім особистих десь таких спілкувань з Богом, я хочу, щоб мене один ранок хоча б в тиждень було спілкування якби з, на Біблії, але разом з, із браттями. Тобто, ну, і це дуже велике для мене благословення. Тобто, не лише, тобто, не лише я спілкуюся якби сам на сам з Богом, я так само спілкуюся з браттями, ділимося разом істинами, ділимося разом переживаннями, молимося один за одного. Ну, це велике благословення, коли церква, особливо браття, тобто, ну, християни, лідери, вони, вони разом, вони, вони спілкуються, їхнє центром спілкування є Бог, є Біблія. Це те, що надихає, могли надихати один одного, ми могли переживати, молитися, це було, ну, дуже хороший час.
Ну, конкретні благословіння, вони підтримують стосунки з дружиною, восстановляють на істинний путь, так як воно має бути, в першу чергу, зі всіми рідними, з дітьми. Бог учить більше віддавати.
Відкривались такі теми, що дуже вони діючі в нашому житті, в моєму житті були.
Я недавно прийшов до Бога, і такий духовний голод був. І тільки недільне богослужіння якби не вистачає, хочеться ще на тижні, приходив і отримав, ну, рясні такі, був такий заряд на майже на цілий тиждень, от до кінця.
Ну, по-перше, молитовні сніданки е, дуже важливу роль відіграли на початку мого християнського життя. Дуже сподобалось. Я побачив просто церкву. Я побачив церкву, побачив братів, було дуже приємне це спілкування і було корисне для мене. Особливо, тому що дійсно такий час переживав на початку свого християнства, колектив, в якому працював, і мені дуже потрібна була якась така от духовна зарядка. І саме на сніданках я отримував цю зарядку.
Ну, перш за все, це в мене було саме страшне з утра встати, зранку. А зараз встаю, дождатися не можу.
Рахую, що змінював, робив мене кращим. Дійсно, така Божа любов вселялась, не кипів там, де, можливо, в інших випадках і іншим, ну, раніше, наприклад, закипав би, зараз по-іншому до цього відносишся.
Найголовнішим, я думаю, найголовнішим це є міцні відносини з Богом, в першу чергу. І ще найголовнішим, я думаю, це, ну, це є сила волі. Тобто, ну, сила волі, яка десь базується на просто, ну, на тому, що, якби, на, на тому, що зробив Христос для мене. Тобто я розумію, що Він зробив для мене, помер за мене. І, ну, це, це, це річ, яка, це, це те, що я вдячний йому, те, що мене мотивує. Ну, одна людина сказала, що найкраща сила волі – це хороша мотивація. Тобто, коли я розумію, що Христос зробив для мене, коли я розумію, кожного ранку читаю, Бог мене мотивує, Бог мене надихає, це те, що мотивує мене бути максималістом. Ще одна важлива річ для на чоловіка, для розвитку характеру – це бути максималістом, я вважаю. Тобто я дуже ціную чоловіків, особливо, які є максималістами, які не дозволяють ніколи собі, ну, десь розслаблятися, на якусь серединку собі, за слабинку знаходити. Тобто, ну, я думаю, ну, мій Бог останнім часом це Бог, який максималіст, який ставить переді мною постійно нову планку. Я, ну, я, я вважаю, це дуже важливо чоловіків.
Подражати Ісусу Христу – це найголовніше у всіх питаннях, бо він багатогранна особистість, і во всьому він істинно поступав.
Ну, справжній характер, я думаю, він був Христа, і нам треба йти за Христом, йти Його шляхом. І це буде справжній чоловічий характер, проявляти любов, яку проявляв Христос.
Любити Христа, жити по Його заповідях, бути подібним, старатись подібним бути на нього.
Це е, вподібнюватись характеру Христа, вивчати характер Його. Е, це головне, мені здається, особистість Ісуса Христа – це найголовне для християнина.
Якщо ти хочеш, щоб у тебе був дух гарячий, будь поряд з тими, в кого він палає.